Ліна Костенко крила, а й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого вірності у кохані, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вітаю з ним народженням велику поетесу Ліну Костенко.